Російські пропагандисти лякають світ та Україну ядерним апокаліпсисом, розповідають про секретні натівські біолабораторії або ж істерикують про якихось розіп'ятих хлопчиків. З цього можна лише посміятись. Але насправді Росія ще задовго до збройної агресії розпочала сплановану і системну інформаційну війну. Про інформаційні війни відомо вже тисячі років. Ще в Біблії згадано про Гедеона, який так залякав свого супротивника, що той вдарив по своїх же військах. Такі самі технології ведення війни використовували і в стародавньому Римі. Проведення супротивника в оману писав у своєму знаменитому трактаті «Мистецтво війни» китайський стратег і мислитель Сунь Цзи.
Вводити противника в оману можна різними способами, або ж маневрами, які є демонстративними, тобто готуй чи показуй противнику, що ти наступаєш там, де ти не збираєшся наступати, і наступай там, де ти показав противнику чи переконав його, що ти обороняєшся. От, якщо, скажімо, в часи Сунь-цзи це можна було чи робилося лише е, шляхом демонстрації, то на сьогоднішній день ці задачі вирішуються через медіа.
Теперішня російська пропаганда працює на внутрішню російську аудиторію, лякаючи її бандерівцями та агресивним НАТО, прославляючи кремлівських правителів і «руський мір». Водночас, маючи величезні гроші та вплив у політичних, бізнесових та медійних колах, вони своїми інформаційними вкидами намагаються спотворити інформацію та уявлення про російсько-українську війну в усьому світі. Причому, як зазначають експерти, роблять це часто професійно. Як приклад, інтерв'ю американця Карлсона з Путіним.
І навіть якщо нема грошей конкретно Карлсона, звичайно, що він за рахунок контакту з Путіним, він отримав собі, ну, так, таке покриття і стільки контактів, про які він не міг мріяти. Тому це однозначно інформаційна війна, однозначно це сплановано, однозначно це для того, щоб різати, показувати і, і впливати на читачів західного світу.
Коли запускається в західній авторитетній ЗМІ якась деза, от, наприклад, там, стосовно того, що от, Україні, з України закінчуються солдати. От, і як одна справа, якщо це якийсь російський там анонімний телеграм, а інша справа, якщо це пише поважне західне видання. От, і той журналіст, автор, який розповсюджує такий репортаж, він з цитатами з лінії фронту це зробить. Тобто він запакує це, ну, надзвичайно переконливу упаковку.
От він, по суті, грає на, на користь Росії, навіть якщо він не отримує за це гроші.
За свою пропагандистську маячню Росія щедро платить. Лише на фінансування своїх міжнародних медіа, таких як «Спутник», Russia Today, Anna News, вона щороку витрачає кілька сотень мільйонів доларів. Причому ключові наративи і сценарії залишаються незмінними вже багато років.
Україна неспроможна держава, не може побороти, там, провести реформи, не може вирішити якісь проблеми, не може, там, мости обвалюються і так далі. Якщо говорити про Захід використовує Україну в своїх цілях, то це і там західні біолабораторії, і проведення експериментів, і використання українських дітей в своїх цілях, то, то там розшивається дуже багато.
Російська пропаганда б'є в те, щоб в першу чергу розділити суспільство всередині і посіяти недовіру в громадян до і громадян інших країн до своєї влади там і так далі.
Українці вже звикли до кремлівської брехні, довіра до російських ЗМІ в Україні становить менше ніж один відсоток. Але ми не можемо сидіти, склавши руки. Потрібно не давати приводів для чергових пропагандистських атак і активно провадити свою інформаційну стратегію.
Протистояти якимось великою кількістю гасел немає сенсу, тобто нам треба обрати все ж таки одне-два чіткі гасла, що Україна сьогодні захищає демократію, Україна є прихильником цінностей, і сильна Україна означає, що в світі буде більше демократії, ну, якщо ми говоримо з західними країнами. І саме ці наративи необхідно просувати всюди, постійно, постійно. І вони будуть перебивати собою з часом всю цю маячню про західні біолабораторії чи щось подібне.
Найефективніший засіб боротьби з цим російським наративом про тотально корумповану Україну – це просто не давайте їм приводів для корупції. Тобто не купуйте яйця по сімнадцять гривень для Збройних сил України, не купуйте е, літні куртки, як зимові, в десять, за ціну в десять разів вищу, ніж це можна купити е, в магазині. От, тому боротьба з, можна боротися з, е, з інформаційною пропагандою російською, але як, якщо ми їм будемо постійно давати для цього реальні приводи, тоді гріш ціна цій боротьбі.
Про об'єднання зусиль владних інституцій, громадського сектору, журналістів та блогерів говорять експерти та аналітики. Потрібна чітка і скоординована робота з урахуванням специфіки аудиторій західного світу і, скажімо, глобального півдня.
Якщо е, говорити про те, що Україна захищає кордони Європи, європейську безпеку, демократію, ринкову економіку, ліберальні цінності, то це дуже добре сприймається в самій Європі.
Про захист кордонів Європи не потрібно дуже багато говорити нашим балтійським друзям, європейським сусідам, ну, можливо, час від часу нагадувати. Якщо ж ми говоримо про е, країни так званого глобального півдня чи е, азійські країни, то тут демократія, власне кажучи, таке доволі, доволі конверсійне, доволі спірне для них питання. Тому для них, можливо, краще почути нашу версію стосовно того, що чи, чи є ця війна боротьбою з колоніалізмом, з неоколоніалізмом, і хто насправді веде боротьбу з неоколоніалізмом, а хто намагається просувати свої імперські амбіції. От, або ж їм пояснити, яким чином ця війна впливає на їх продовольчу безпеку. От, чи яким чином це може вплинути на ціни на пальне. Тому от якісь, якісь треба шукати речі, які можуть бути саме цікаві.
Водночас реформування потребує і вся інформаційна галузь. На відміну від тоталітарної Росії, де вся пропагандистська машина зосереджена в одних руках, в Україні функції інформаційного спротиву розподілені між різними відомствами. І працюють вони вельми неефективно, вважають експерти.
Воно е, не функціонує е, ну, навіть на рівні горизонталей. Тому ідеально все ж таки визначити структуру, яка відповідає за формування стратегії. Це логічно зробити при президенті України. Ми говоримо про е, центр стійкості, тобто який формує наративи, які будуть сприяти стійкості країни. Е, по суті, це певна рада, от як рада з питань кібербезпеки чи звичайної е, розвідки. Так само має бути центр стійкості. І має бути центр, пропонуємо, щоб це був центр стратегічної комунікації, в ідеалі при прем'єрі, при Кабінеті міністрів, який реалізує це все, тобто який замовляє виготовлення тих самих роликів, друк, рекламні кампанії і так далі. І дві структури з собою взаємодіють, ресурси залучають інших відомств, але ми вже розуміємо, що воно стікається все одно, і воно більш ефективно.
Водночас дуже багато залежить від громадського сектору. На відміну від держави, він гнучкіший, бо не обтяжений складними процедурами, мобільний і креативний.
Ми маємо кілька мов і щоденно готуємо і подкасти, і ролики, і статті в закордонні ЗМІ, як і Фонд демократичні ініціативи, і інші структури, для того, щоб впливати не тільки на наших партнерів, але й на країни Латинської Америки, Африки, Азії. Тобто весь світ нам потрібен зараз, кожний голос кожної країни важливий. Тому Дуже важливо скоординувати ці зусилля. Е, У нас немає координації по великому рахунку між владними інституціями і інституціями, аналітичними центрами, інституціями громадянського суспільства, які можуть додати адвокасі в цьому плані.
Щоб ефективно протидіяти російській пропаганді, стверджують експерти, потрібні три ключові ресурси – час, люди та гроші. Оскільки багато грошей у нас не буде, треба зосередитися на часі та людях. А для цього залучати найкращих фахівців, і тоді ми матимемо якісний продукт. Ну, і, звичайно, працювати над медіаграмотністю, щоб російські пропагандистські наративи викликали у нас лише сміх.